Вітаю, друзі! двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року, Вінниччина. От, друзі, подивіться, що сьогоднішній заморозок зробив на деяких кущиках винограду. Хоча на остальних, на багатьох особливих слідів і немає. Є такі, що пережили його нормально, а є такі, що постраждали дуже навіть суттєво. Що ж, друзі, будемо айсвайн робити. Друзі, а якщо серйозно, сьогодні у нас на огляді ось такий сорт винограду, який зветься Шабреву. Сорт американської селекції. Багато хто з виноградарів говорять про нього, що він не врожайний. Так, друзі, можливо, в нього врожайність і трошки менша порівняно із сортами іншими, які ростуть в ідеальних умовах. Але або в ідеальний рік, скажімо так. То, що в нашій зоні знайти ідеальні умови, ну, це, друзі, не так-то просто. Друзі, на мою думку, один із самих недооцінених сортів. Не дивлячись, що в нього генетично, можливо, і менша врожайність, друзі, але на фоні того, що, друзі, але в зв'язку з тим, що останні роки у нас один гірший попереднього, то що можу сказати? Сорт надзвичайно радує стабільністю. Може, в нього трошки і менший врожай, але якщо взяти за два-три роки підряд, то, думаю, Шабреву дасть фору любому із високопродуктивних сортів. Ось подивіться, яка краса тут начіплялась, по дві, по три грони на кожен пагін, на кожен. От дивіться, скільки його тут є. Листя ніяке не обривалось, звичайно. Друзі, листя, звичайно ж, не обривалось на цьому винограді, як ви бачите. Ось така невеличка гронка.
Показати отак. Ну, грам двісті, мабуть, в середньому, а то й менше. Друзі, але дякуючи тому, що його нав'язалось багато, щороку радує урожаєм. В позаминулому році по білому зробив з нього розе, було надзвичайно вдалим. Але він поза того року був лише як додаток до Crimson Pearl. У цьому році буде все з точністю до навпаки. Crimson Pearl буде додатком до шабреву. Хоча минулорічне червоне, зроблене по червоній схемі, теж було дуже навіть пристойним вином. Випито з задоволенням. Всім, кому досталось. Залишилось ще кілька пляшечок для того, щоб перевірити, як воно себе поведе з часом. Друзі, так що усім рекомендую цей прекрасний сорт. Дуже-дуже радує врожаєм цього року на фоні інших сортів. Скажімо так, він більш витривалий, менш примхливий. Ну, скажу, і врожай в нього сумарно непоганий. Якщо порівняти навіть з тим же маркетом, досвідчені винороби кажуть, що сухе з нього краще. Ну, будемо перевіряти цього року. Але що тут перевіряти? Якщо воно було дуже смачне в позаминулому році в розе, то й в цьому році зробимо з нього розе. Друзі, сорт рекомендую спробувати, хто цікавиться невкривними сортами, які не потребують обробок. Нагадаю, свій технічний виноград я не обробляю ніякою хімією. Що ж, друзі, всім гарних врожаїв. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Два любителя випить вина. Три години часу, друзі, і ось така кількість винограду червоного. Тут десь сімдесят відсотків шабреву і тридцять відсотків Crimson Pearl.